31 березня близько обіду в Покровську по вулиці Захисників України сталася аварія. На перехресті не розминулися дві автівки. Водій машини марки «Шевроле» Владислав каже, рухався на зелений колір світлофору.
Я ехал по улице Днепропетровской в сторону Солнечного домой. А девушка выезжала на перекрестке, ну и остановилась посередине. Ну я, чтоб не нос в нос, ушел к нее боком и вот и перевернулся. Я ехал на зеленый свет.
Інша учасниця ДТП від коментаря відмовилась, хоча поліції повідомила, що також рухалась на зелене світло. Варто відзначити, що на момент аварії в «Фольксвагені» була і дитина. На щастя, серйозних травмувань ніхто з учасників ДТП не отримав. Швидка, яка приїхала на місце події, надала першу медичну допомогу водійці «Фольксвагену». Від госпіталізації вона відмовилася. На місці подій працювали поліцейські, які встановлювали усі обставини події.